Що таке ідентичність? З чого вона складається? Як вона формується? І як взагалі розуміння своєї власної ідентичності може допомагати вам змінювати своє життя у тому напрямку, куди ви хочете? Тому що дуже часто ми, коли думаємо про майбутнє, ми думаємо про якісь бажані зміни. Ми хочемо більше заробляти, або хочемо змінити роботу, переїхати в інше місто, місце, або почати щось таке, чого ми ніколи не робили, навіть вести блог. Та? Але разом з тим, от дуже часто є щось, що нас спиняє. По типу, ви собі можете казати, я не блогер, і тому я не можу вести блог. Я е, не та людина, яка може переїхати в іншу країну і там почати все з нуля. Я просто менеджер, я не можу бути керівником і відтак не подаюся на вищі посади. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і сьогодні в цьому подкасті пропоную вам поговорити і поміркувати про свою ідентичність і як розуміння, з чого вона складається, може допомогти вам досягати бажаних змін. От уявіть, що кожна людина – це пазл із різних елементів, і кожний з них – це ваша роль. Друг, син чи донька, учень, дружина, фахівець, директор заводу, кандидат наук, українець, харків'янин тощо. Це також ваші звички, переконання, досвід, ваша історія, ваше минуле, так, і ваше оточення. Тобто, якщо спрощено, то це і називають ідентичністю. Усю цю сукупність наших різних зовнішніх ролей та внутрішніх уявлень про себе. Але що відбувається, коли ваш пазл розбивається? Або коли його ключові елементи виходять із ладу, наприклад, через переїзд, зміну статусу або кризу. От як ми змінюємося під час змін? І чому інколи потрібно дозволити собі бути іншою людиною, щоби отримати і створити нове життя? Ось про це, власне, будемо сьогодні говорити. Що ж таке ідентичність? Ідентичність – це наше уявлення про себе. От ви, якщо про себе подумаєте, от у вас же є також цілий набір уявлень про себе. Це, по суті, відповідь на запитання «Хто я?». І вона складається з багатьох шарів, наших ролей у житті, переконань, звичок, досягнень, цінностей і також з наших травматичних подій, які ми прожили, зі способу мислення, з особистих сенсів. Це як внутрішня карта, за якою ми орієнтуємось у світі і якось себе усвідомлюємо.
І ось ця карта, ми буває, що її усвідомлюємо добре, а буває, що ні, не дуже. Але вона надзвичайно впливає, тобто наша ідея про те, хто ми, на те, як ми проявляємося і що ми робимо у своєму житті. Насправді, ми з вами формуємося, люди, та, не тільки через те, що ми робимо, а й через те, що ми самі про себе думаємо, у що ми віримо і відтак, як ми взаємодіємо з іншими. Ідентичність, вона включає і зовнішнє, як ми поводимось, як себе називаємо, яку роботу виконуємо, і глибинне, внутрішнє, які сенси вкладаємо у свої рішення, у свої вибори, що для нас є важливим, ким ми хочемо стати в майбутньому. І ідентичність, вона дуже насправді динамічна, вона змінюється впродовж життя у відповідь на новий досвід, на нові ролі, на кризи чи якісь глибокі внутрішні або зовнішні зміни. Що ж відбувається під час змін? Ідентичність здається стабільною, поки життя йде звичним шляхом. Але щойно настає криза або настає серйозна зміна, то ця внутрішня конструкція починає хитатись. Коли змінюється середовище, статус чи життєві умови, от людина не втрачає просто знайоме, вона насправді втрачає частину себе, принаймні ту, що була напрацьована раніше. Саме тому періоди переходу часто пов'язані з тривогою, з розгубленістю або тимчасовою втратою цілісності. Люди інколи кажуть, я взагалі тепер не розумію, хто я. Ось як це проявляється в різних ситуаціях. Уявімо переїзд. От коли людина переїжджає на нове місце, це втрата старих ролей, знайомих зв'язків. І часто тут викликає запитання, а хто я тут? А хто я тепер? Звичні стосунки, спосіб життя та навіть спосіб говорити про себе, він руйнується і постає порожнеча. Те, що раніше підтримувало ідентичність, Оточення, культура, мова, знайомі, друзі, середовище, рутина – це все зникає. І доводиться це, а значить і себе вибудувати заново. Зміна статусу. От коли змінюється професійна роль, наприклад, перехід із виконавця в керівники, автоматично змінюються і очікування з боку інших, і власне уявлення про себе. Те, що раніше було джерелом впевненості, стабільність, знайомі задачі, які ви вже добре знали, як робити, підтримка колег більше може не працювати. І нова роль часто буде вимагати сформувати від вас нові якості, яких ще немає, або вони поки що слабкі. І це викликає внутрішній конфлікт і знову таки страх чи тривогу.
Погляньмо на кризу, фінансові труднощі, втрата роботи, розлучення, зрада, війна чи смерть близьких, вони здатні зруйнувати життєвий уклад майже тотально і поставити під сумнів саме глибинне уявлення про себе. Людина, яка раніше бачила себе як опори для родини, як фахівця або партнера, може відчувати, що взагалі втрачає землю під ногами. І в такі моменти стара ідентичність розпадається. І знову-таки виникає потреба зібрати себе заново з нових частин. Чому важливо оновлювати свою ідентичність? Так чи інакше, бажано чи ні, але більшість змін у житті починаються з бажання мати щось нове. Нову роботу, новий стиль життя, інший рівень свободи, доходу чи впевненості. Але щоб отримати те, чого ніколи не було, потрібно стати тим, ким ви ще ніколи не були. І саме тому ми впираємося часто у стіну, у ту межу. І це наша ідентичність. Пам'ятаємо так, що ідентичність – це відповідь на запитання «Хто я?». І поки ця відповідь не зміниться, змінити поведінку, звички чи дохід буває складно. Бо все, що ми робимо, ми робимо певним чином, як скромна людина, як помічник, як людина, яка не вміє продавати, не вміє просити, як людина, яка завжди в тіні або тихенька. І щоб діяти по-іншому, треба спочатку дозволити собі бути іншим. І цей процес допомагає краще зрозуміти модель нейрологічних рівнів Роберта Ділтса. Вона пояснює, на яких поверхах, так би мовити, ми живемо і змінюємось. Уявіть собі піраміду із шести рівнів. Знизу вверх. Що внизу? Внизу оточення. Це перший поверх. Це місце, в якому ви перебуваєте, і люди навколо. Цей поверх впливає на вашу енергію, темп, стиль мислення, і він обумовлює ваше життя кожен день, ваше оточення. Друге – це поведінка. Це дії, які ви виконуєте щодня. Також дуже впливає на ваше життя постійно. Третій рівень – це те, що ви вмієте робити. Це ваші навички, скіли, компетенції. Вони визначають, наскільки легко ви справляєтеся із завданнями, ну і в принципі, які, які у вас є навички, вміння і компетенції, які завдання ви на зараз здатні виконувати.
Четверте – це переконання і цінності. Ми йдемо на більш високі рівні цієї піраміди. Що це таке? Це ваші внутрішні правила, оцінки, якими ви керуєтеся щодня. Це рівень, який не дуже видимий, як, наприклад, поведінка чи ваші конкретні дії, але він дуже впливає, тому що саме ваші цінності обумовлюють ваші вибори, ваші рішення, вашу поведінку. Ваші цінності і переконання – це те, що завжди ви з собою берете в будь-який контекст, і те, що завжди буде обумовлювати на глибинному рівні, як ви дієте, що ви робите, які у вас оточення, як ви проявляєтесь або не проявляєтесь. П'ятий рівень – це ідентичність. Це образ себе. От той самий образ, який складається із багатьох елементів, але оце те, ким ви себе вважаєте, які ролі у вас є, які ролі ви відіграєте, якою людиною ви себе вважаєте. От якби ви збоку подивилися на себе, як би ви описали ту людину? Оце насправді проста практика, яка вам може прояснити багато про вашу ідентичність. І шостий рівень, його часом називають місією, інколи називають духовним рівнем, але це такі, ну, вже прям дуже глибинні сенси ваші, внутрішні, і все ж таки більше, скажімо так, духовна така площина – це відчуття свого сенсу життя, це відчуття призначення, такого, ну, самого глибинного, для чого ви робите те, що ви робите, для чого ви живете, як ви самі для себе визначаєте сенс свого життя і свої такі, ну, самі-самі важливі людські цінності і те, що ви хочете і можете створити в цьому світі. По суті, це ваш сенс життя, такий екзистенційний рівень. І от більшість людей намагається змінити життя, працюючи на нижчих рівнях – навички, поведінка, оточення. Наприклад, вони йдуть на курси, відкривають ФОП, купують новий ноутбук, але при цьому продовжують думати: я не справжній фахівець, або я не створений для бізнесу. І тоді навіть найкращі дії не працюють, бо глибинна частина, ідентичність, залишається старою, де ви собі досі можете казати, що я недостатньо кваліфікований, бізнес – це не для мене, гроші – це зло і так далі. І справжній прорив стається тоді, коли людина починає мислити інакше про себе.
Коли вона дозволяє собі бути тим, ким хоче стати. Наприклад, та, от вона каже, я вже можу бути фахівцем. Я себе вважаю достатньо кваліфікованим фахівцем. Я маю право просити за свою роботу гідну оплату. Я багато знаю, я багато вмію. Я не просто колишній працівник, я незалежний експерт або я незалежний професіонал. А ще вище виникає відчуття сенсу. Та? Я роблю це, бо хочу допомагати, створювати, розвивати. Мій досвід цінний, важливий, і він потрібен іншим. Тобто зміна на рівні ідентичності – це фундамент. І от часто, якщо його немає, то нова поведінка не тримається. Чи от такі, знаєте, дії на рівні поведінки, на рівні звичок, вони не приживаються. Так, нам важливо діяти у матеріальному світі, щоб мати нові результати, нам важливо формувати нові звички. Якщо ви щось будете робити регулярно і постійно, у вас будуть нові результати, і це також може поміняти вашу ідентичність. Але пам'ятайте, що інколи в е, якісь прориви в житті не пускає ось саме це уявлення про себе. І коли ваша ідентичність з глибини змінюється, ви собі дозволяєте ці зміни, тоді і ваші нові навички е, будуть працювати краще, і ваші нові звички, і ви будете робити інші вибори. Тому питання «хто я?», воно насправді не риторичне, воно ключ до будь-яких змін. Що блокує наші зміни? От, як бачимо, будь-яка зміна – це не тільки нові обставини чи нові дії, це ще і нова роль, нова версія себе, нова айдентика. І от прийняти нову ідентичність – це означає частково відпустити стару. А це буває страшно, це може бути болісно, навіть якщо та стара ідентичність вже давно не працює. І люди часто хочуть нового, але бояться перестати бути тим, ким себе звикли бачити і вважати. А якщо я втрачу себе? А якщо мені не вдасться відповідати новому образу? А що скажуть інші? Ці сумніви природні. Ми часто прив'язані до того, ким ми були, навіть якщо ця роль нас вже обмежує, стримує. І це таке внутрішнє протиріччя між бажанням зростати, а значить іти у нове, і потребою в безпеці, тобто у знайомому, і триматися за старе, оце часто головна причина, чому зміни не відбуваються. І у період кризи, коли старе руйнується саме собою, насправді з'являється шанс оновити ідентичність. Але щоб не розгубитись у невизначеності, варто підходити до цього більш свідомо. Що вам може допомогти прожити зміни і сформувати нову ідентичність?
Перше – це називати нову реальність. Почніть із простого – визнати зміну. Я більше не працюю в офісі. Я переїхала. Я у пошуку нового шляху. Я шукаю нові рішення. Тобто, коли ми називаємо ситуацію, вона перестає бути розмитою, такою надмірною і лякаючою. Друге. Дійте на підтвердження нового образу «я». Що це? Це насправді про маленькі кроки і вчинки, які закріплюють і будуть закріплювати ваші нові бажані ролі. От якщо ви щодня будете робити е, у новому статусі щось, ви почнете шукати клієнтів, якщо раніше не робили, почнете продавати, якщо раніше не продавали, проходити навчання нове, якщо раніше не проходили, заводити нові знайомства, якщо раніше були дуже тихою, скромною, сором'язливою людиною. Ось ця нова ідентичність починає вкорінюватися. Тобто дійте на підтвердження нового образу «я», хоча б маленькими кроками, але регулярно. Третє – це працюйте із своїми обмежуючими переконаннями. Робіть таку ревізію, інтроспекцію, рефлексію, а що там у вас відбувається в голові про те, хто ви. От як ви собі розказуєте вашу внутрішню історію про те, хто ви є, яка ви людина. Наприклад, замість фрази «я не дуже впевнена», та, от практикуйте «я вчуся проявлятись». Замість «я не справляюсь у новому місті», кажіть собі «я адаптуюсь поступово, як і багато інших людей». Тобто діалог, який ми ведемо з собою, насправді дуже сильно впливає на уявлення про себе, а відтак на вашу ідентичність. І четверте, оточуйте себе людьми, які визнають і підтримують нові, нову версію вас. Це можуть бути нові колеги, нові друзі, знайомі, наставники або навіть онлайн-спільнота. Коли інші бачать в вас вашу силу, вашу компетентність, ваш потенціал, коли інші знають, куди ви рухаєтесь, до чого ви рухаєтесь, ким ви хочете стати, і люди вас у цьому підтримують і заохочують, це дуже допомагає ось цій новій ідентичності закріпитися. Зміна ідентичності насправді це не зрада собі, це дозвіл на зростання. Те, ким ви були, воно не зникає. Насправді воно має стати вашим фундаментом та глиною для нового.
І кожен крок у нове – це шанс наблизитись до тієї версії себе, яка відповідає вашим мріям, вашому новому масштабу, який ви хочете, вашим амбіціям, вашому потенціалу, який насправді у кожної людини є величезний. Так? І ось ці кроки важливо робити саме туди, в це більше, а не тільки такі кроки, які підтримують нас, які підтримують вас у звичному. І наступного разу, коли почуватимете страх змін, запитайте себе, а ким я маю стати, щоб у мене вийшло те, що я хочу? І зробіть маленький крок у цьому напрямку. Не завтра, а сьогодні. З вірою у себе, з опорою на ваше минуле і силою, і здатністю мінятись і творити своє нове життя, своє нове майбутнє.